Серед гнилих дощок у глибокій холодній тиші покояться кістки моряків, які билися з ворогами чи намагалися вижити під час шторму. Мало світла досягає морських глибин, де знаходяться середньовічні рештки суден. Від узбережжя Америки до Китаю на цих кораблях були приховані неймовірні багатства. Незалежно від того, кому колись належали уламки та безліч цінностей, що були знайдені від корабельних аварій середньовіччя, які, до речі, встановили рекорди в мільярди доларів, вони надихають дослідників та шукачів в усьому світі до пошуків нових скарбів. Палмвуд Рек. Дослідники не змогли, на жаль, ідентифікувати справжньої назви корабля і кому він належав. Названий на честь дерев'яних ящиків, у яких зберігався дорогий вантаж корабля Палмвуд Рек, містив багатства з усього світу та уявлення про життя еліти сімнадцятого століття. У цих розбитих ящиках дайвери підняли понад тисячу п'ятсот артефактів, включаючи елегантну сукню, вишиту срібним любовним вузлами, вишукану дамаську сукню та оксамитову туніку, пофарбовану кошеніллю, пігментом рубінового відтінку, який отримують від комах, які зустрічаються лише в Америці. Дослідники також знайшли срібну чашку та столовий посуд, розкішний туалетний набір, перський килим і міжнародну колекцію з тридцяти двох книг у шкіряних палітурках, датованих шістнадцятим та сімнадцятим століттями. У той час, як консерватори зайняті роботою з предметами, які були витягнуті з морського дна, більша ж частина уламків Палмвуда залишається нерозкопаною, оповита захисною сіткою, щоб захистити її від руйнівних течій. Справжня вартість знахідок до цієї пори лишається таємницею, але факт, що сукні шістнадцятого століття, які збереглися у надзвичайно гарному стані, коштують мільйони доларів. Бом Джесус. У дві тисячі восьмому році геолог шукав алмази в районі, що відомий покладами цього дорогоцінного каменю. Натомість він знайшов щось інше – мідний злиток. Згодом археологи знайшли аж двадцять дві тони цих злитків, які, до речі, в той час використовувалися для торгівлі спеціями. А також було віднайдено понад сто бивнів слона, бронзову гармату, мечі, астролябії, мушкети та кольчуги. Загалом тисячі артефактів на суму в понад тринадцять мільйонів доларів на сьогоднішній день. Крім того, вони знайшли золото, понад дві тисячі монет, в основному іспанських, із зображенням короля Фердинанда та королеви Ізабели, а також деякі венеціанські, мавританські, французькі та інші монети. Цей вантаж допоміг ідентифікувати корабель як Бом Джесус, португальське торгове судно, що було втрачено у тисяча п'ятсот тридцять третьому році, коли воно прямувало до Індії. Корабель і весь його вантаж пролежали недоторканими майже п'ятсот років. Це найстаріші уламки корабля, знайдені на узбережжі Африки на південь від Сахари, і, безумовно, найкоштовніші.
Скарб Мінзян. Вважається, що корабель, якому дали назву корабельної аварії «Скарби Мінзян», був одним з тисячі кораблів, що були завантажені скарбами, зібраними китайським селянським лідером Джан Сяньчжуном. Він очолив повстання за часів пізньої династії Мін, а один з його кораблів затонув у тисяча шістсот сорок шостому році, коли селянський ватажок, який перевозив свої скарби на південь, зіткнувся з солдатами на річці Мінзян. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по дев'яності роки на береги річки Мінзян постійно викидало срібло, а потім до дві тисячі шістнадцятого року велися археологічні розкопки, які виявили понад двадцять тисяч предметів, у тому числі десять тисяч золотих, срібних і бронзових виробів, коштовні ювелірні прикраси та залізну зброю. Загальна вартість знахідок склала понад сорок мільйонів доларів. Арабський корабель Доу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році місцеві рибалки, які пірнали за морським огірком, виявили брилу коралів із вставленою в неї керамікою. Зрештою, знахідка виявилася арабським доу дев'ятого століття, що був наповнений понад шістдесятьма тисячами виробів ручної роботи з золота, срібла та кераміки династії Тан на суму понад вісімдесят мільйонів доларів. У дев'ятому столітті Китай охоче купував вишуканий текстиль, перли, корали та ароматичну деревину з Персії, Східної Африки та Індії. До дев'ятого століття кераміка з Китаю стала популярною, але верблюди не підходили для перенесення крихкого виробу. Отже, все більше товарів та виробів надходило морем через морський шовковий шлях. Вантаж також містив одну з найбільших золотих чаш, коли-небудь знайдених за часів династії Тан. Її оціночна вартість склала в понад тридцять мільйонів доларів. Ця знахідка є найбагатшою та найбільшою партією південно-китайського золота та кераміки початку дев'ятого століття, коли-небудь знайдених в одному місці. Зараз ці скарби виставлені в музеї азійських цивілізацій у Сінгапурі. Нуестра Сеньора де Аточа. Це був іспанський галеон зі скарбами та тилова охорона флоту, що прямував з Куби до Іспанії у тисяча шістсот двадцять другому році. Кораблі затрималися на шість тижнів і вийшли з порту четвертого вересня під час сезону ураганів. На жаль, через два дні флот натрапив на ураган, який і потопив Аточу шостого вересня того ж року. З двохсот шістдесяти п'яти пасажирів на борту корабля вижили лише троє моряків і двоє невільників. Вантаж Аточі містив срібло з Болівії, Перу і Мексики, золото й смарагди з Колумбії, перли з Венесуели, а також столове срібло, тютюн і бронзові гармати на суму приблизно в п'ятсот мільйонів доларів. Корабель, що отримав назву Аточа Монселот, був знайдений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Мелом Фішером і Фінлі Рікардом, мисливцями за скарбами з компанії Treasure Salvors Incorporation. Після вісьми років судової тяганини суд виніс рішення на користь Treasure Salvors щодо прав на всі цінні скарби, включно з сорока тоннами золота і срібла та сімдесяти одним фунтом смарагдів.
Корабельні аварії Салкомб. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках дайвери з підводного клубу Хенлі виявили неймовірне місце з кількох корабельних аварій, що сталися поблизу Салкомба, Англія. На цьому місці було знайдено різноманітні скарби, такі як монети і зброя, датовані одинадцятим та тринадцятим століттям до нашої ери, тоді як інші предмети, як вважають, походять з голландського торгового судна сімнадцятого століття та навіть марокканського корабля Барбері. Вантаж на місці аварії складався з ісламських золотих прикрас, гармат, кераміки, посуду та особистих речей. Ще важливішим було відкриття рідкісних браслетів з плетеного дроту, датованих одинадцятим та тринадцятим століттям до нашої ери, що робить їх одним з найстаріших знахідок скарбів у цій частині Великобританії. Загальна оцінка вартості скарбів зашкалює у вісімсот мільйонів доларів. Сан-Хосе. Іспанський військово-морський галеон Сан-Хосе, який часто називають найбагатшим у світі затонулим кораблем, перевозив до двохсот тонн золота, срібла та неогранованого дорогоцінного каміння, коли він затонув у тисяча сімсот восьмому році під час бою з британськими військовими кораблями. Оцінка скарбів корабля варіюється від кількох мільярдів доларів до понад двадцяти мільярдів. Низка сторін стверджувала своє право на затонулий корабель. В цьому списку американська рятувальна компанія, яка стверджувала, що знайшла затонулий корабель у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Колумбія, яка заявила, що знайшла затонулий корабель в іншому місці у дві тисячі п'ятнадцятому році, Іспанія, яка висунула судове право, що вони все ще володіють кораблем, як і триста років тому, та навіть група корінних жителів Болівії заявили право на цей скарб, адже з їх слів саме їхні предки були змушені добувати більшу частину срібла. Незалежно від справжньої вартості скарбу, закон Колумбії диктує, що артефакти не можна продавати, тому Сан-Хосе та його скарби все ще знаходяться на дні моря, і деякі археологи навіть вважають, що для артефактів найбезпечніше місце залишатися на дні моря. До всього сказаного варто додати, що більшість знайдених скарбів від корабельних аварій до сьогодення тримаються в таємниці і не оприлюднюються у вартості, можливо тому, що їхня вартість складає більше, ніж мільярди доларів США. Подобаються подібні відео, став лайк, підписуйся на канал та чекай нових пізнавальних відео на різноманітні цікаві теми. У світі ще є чимало цікавого.